Вітаю! Мене звуть Надія, і ви на моєму каналі, де я розповідаю про усвідомлення. А крім цього, я руйную міфи, системи, стереотипи, шаблони і сенси. Тож, якщо ви не боїтеся нового погляду на життя і також не боїтеся розпочати своє нове життя, то ласкаво прошу, приєднуйтесь. А що таке позитивне мислення? Ми всі чули від різних коучей, що необхідно спрямувати своє мислення у позитивне русло. Але ніхто не каже про наслідки такого позитивного мислення. Позитивне мислення – це фокусування лише на тих думках, які мають позитивний окрас. Так? Нібито все зрозуміло. Але це лише верхівка айсбергу, під шаром якого знаходяться дуже підступні речі. Позитивне мислення – це концентрація своєї уваги на яких позитивних моментах, на позитивних переживаннях, на нав'язуванні собі позитивного погляду на життя. А ти знаходишся в постійному тиску. Тобі приходиться постійно концентруватися і знаходитися в напрузі. Ти в моменти, коли ти даєш слабину, ти починаєш себе ганьбити за те, що ти мислиш не позитивно. Позитивне мислення – це змушення себе бути не собою. Це змушення боротися з цими думками, які приходять в твою голову. І це додатково а, створює внутрішній конфлікт. Позитивне мислення – це велика пастка. Бо е, ні один мозок, ні один розум не може знаходитися, знаходитися в постійному тиску. Уявіть собі пружину, яку постійно стискаєш. Не можеш постійно тримати пружину в, в навантаженні під пресом, під тиском. Вона, врешті-решт, або розсипеться, або вистрелить. І так само з позитивним мисленням. Якщо ти не знаходишся в стані, яке само гарантує тобі не позитивне мислення, а налаштування на світ, яке не визиває супротиву, то, звісно, ти стаєш жертвою свого цього <laughs> напруження. Бо врешті-решт ніхто не витримує напруження, ніхто не витримує тиску, і це велика загроза скатитися в депресію. Згадайте себе в таких ситуаціях, коли ви знаходитеся під тиском, коли ви, наприклад, вам необхідно здати якийсь звіт, у вас якийсь дедлайн, вам потрібно здати якісь проекти, ви постійно знаходитесь в цьому стані, коли вам потрібно щось тримати під контролем. І врешті-решт буває такі моменти, коли ви звалюєтесь або в хворобу, або просто ви втрачаєте енергію, і <laughs> наприкінці здачі проєкту ви вже просто як вижатий лимон. Як я й казала, мозк не витримує такого великого навантаження довгий час. І одного разу ви бачите, що ваше позитивне мислення нічого не вирішує. У вас починаються сумніви у собі, сумніви у всесвіті навколо, сумніви, сумніви навіть у своєму власному розумі, бо вам, ви були вимушені себе обманювати певний час, і це б'є дуже боляче. Якщо ти хочеш змінити своє життя, тобі не потрібно позитивне мислення. Тобі потрібно налаштувати контакт з собою, налаштувати контакт зі світом навколишнім. Ти не можеш це зробити завдяки афірмаціям і позитивному мисленню, бо це так не працює. Якщо у тебе немає конекту і гармонії з собою, у тебе не вибудується гармонія з навколишнім світом. І у тебе не буде енергії на те, щоб змінювати своє життя. Бо, не знаючи себе, ти не знаєш, що тобі в цьому житті потрібно. І ем, існує, існує такий інструмент, який допоможе прийти до себе, бо найголовніше в цьому житті – це прийти до себе, впізнати себе. Бо лише цей шлях дає тобі свободу. Свободу не від дій, не від процесів, не від бажань, ні. Свободу бути собою, свободу вибирати Ким ти хочеш бути, яким ти хочеш бути, в чому ти хочеш бути, з ким. Це свобода в проявленості, це свобода в прийнятті себе. Усвідомлення – це як двері до себе, двері до нового життя. Усвідомлення – це стан, де зникає тиск і починається нове життя без позитивного мислення. Якщо ти відчуваєш, що це відео в тобі відгукнулося, якщо ти вже в пошуку і знаходиш в моєму відео відповіді, стань провідником для інших. Допоможи людям в такому ж пошуку, як і ти, знайти це відео. Напиши щось в коментарях, постав лайк і підпишись на канал. Це дуже допоможе розширити охоплення цього ролику. Дякую. До зустрічі!